Коли ми з чоловіком ділили майно, то найбільше зачепилися на свекрушиній хаті, яка на свого сина зробила договір утримання. Це моя мама, і її була воля остання, аби я отримав її хату, а не ти. Я її син, ти совість взагалі маєш? Він де мене бачив, там мені за цю свекрушину хату казав. Доню, та відступи, треба тобі та половина. Вже мене мама просила, аби він тебе так по селі славив. Будь мудра, поступися. Якраз, мамо, через те, що я всі ці двадцять років поступалася, то тепер зі мною так і обійшлися. Більше такого не буде. А тепер послухайте іншу сторону медалі. Почну зі свекрушеної хати, бо ми родом всі з одного села. Батькам давали в місті квартиру, то вони в місті й жили. Але потім, коли вже можна було всюди їхати, то поїхав Василь, мій свекор, аж у Америку, і там практично безвилазно пропрацював до кінця свого. Приїздив він сюди на наше весілля, і як в сина був випускний в школі, то дідусь попав на нього. І все. Двічі за своє життя людина приїздила з заробітків додому. А от свекруха вирішила, що вибудує в селі хату та таку, щоб всі навколо милувалися. І отак ми з Романом жили в її квартирі в місті, а вона будувала свою хату мрії. Знаєте, там все було в мармурі та дубі, люстри велетенські, дзеркала. Я жартувала, що таке враження, що ми маємо в родині депутата. Звичайно, що такі статки шкода було отак комусь віддавати. Свекруха казала, що хоче, аби її гарно заходили, тому вирішила перестрахуватися і уклала зі своїм сином договір довічного утримання. Але я собі думаю, що то вона просто так зробила, бо по заповіту там щось дорожче буде з податками чи що, не буду стверджувати, але ось таке сталося. А тепер переходимо на нашу з Романом родину. Одружилися молодими, думали, що кохання і так буде завжди. Але справа в тому, що мій чоловік звик, що великі гроші тато просто передає, і працювати на роботі з восьмої до шостої за рази меншу зарплату він не хотів. Нічого руками робити теж не хотів, казав, що не треба брати важкого в руки і дурного до голови. Поки ми були удвох, то наче нам грошей ставало, але як пішли діти, то стали в нас в домі такі розмови, що ворон на хату не сідав. Ще би з однією дитиною я пішла в село до матері, але з двома, та й що люди подумають. Треба з усім миритися, ось так я собі подумала і пішла на роботу сама. Роман водив дітей в садок, забирав і був у бізнес-планах. Я приходила додому з сумками, бо працювала на базарі і куховарила. Гроші у мене були, бо хоч робота й важка, на вулиці в сніг і дощ, але дохід був. Та й я без шкідливих звичок надійна, чому б і мене не преміювати.
Спитаєте, як то чоловік на батькові гроші жив, але то вже тих грошей аж так не було, а бізнеси його один за другим зникали, ще й мені приходилося його втішати, переконувати, що він найкращий, просто його зараз не час. Свекруха знала, як ми живемо, але вважала, що в іншої жінки все було б набагато краще. Дали ми вам все, є де жити і грошима помагаємо, а у вас все як у прірву. Так, якщо зауважити, що чоловік мій хотів їсти не картоплю з кефіром, а рибку та м'яско. Та й вона не дуже часто нас навідувала, бо ж у неї була вічна будова і прибудова, далі ремонт і покращення планування. І ось свекра не стало раптово в Америці. Їхати по нього ніхто не хотів, бо не знав як, а ті люди, що з ним були, казали, що можуть його відправити, але то коштує тисячі. Тоді свекруха й сказала, аби передали просто урну, і все, бо й так навіть це в копієчку влітає. А далі й саму свекруху раптово розслабило, що прийшлося мені переїхати до неї в село і її глядіти. Романе, йди вже щось заробляй, бо ж на які гроші матір піднімемо. Або ти її доглядай, а я йду на свою роботу. Ні, ти гляди, я піду. І отак він на роботу, син старший поступив і вчився, а донька закінчувала школу. І отак ми жили ще п'ять років, і в свекрухи не було ніяких покращень. Зате в мого чоловіка виявилися. Поки я в селі коло його матері, то він собі знайшов нову любов. І то таку, що вже й про розлучення мова. Я не знаю, чи то на цій ноті, чи так мало бути, але тут і свекрухи не стає. А далі ми ділимо майно, і я маю бути благородна та лишити дитинці хату. А ви б на моєму місці залишили? Підпишись, підтримай українськомовний контент.